Затишна атмосфера, смачна кухня та більше сотні лучан, дорослих і дітей зібралися у центрі міста, аби відзначити 940-річчя Луцька. Самісінького ранку на центральній вулиці розгорнули ярмарку.
Все дуже подобається, все дуже так гарно і для дітей, і флешмоб так був з цими папірцями, теж дуже гарно. І велопробіг, так, діти їздили.
Як тобі свято?
Гарно.
Гарно? А що найбільше сподобалося?
Малювати.
Тобі подобається свято? Хотіла б таких більше в Луцьку?
Да.
Так, ми майже на всі ходимо, бо це дуже зараз мало таких заходів, щоб десь можна було вийти через такий зараз стан, то треба долучатись, треба виходити.
Тут зібралися найкращі майстри та майстрині різних напрямків.
Ось такий баранчик, наприклад, він такий дуже м'якенький. Люблю в'язати з такої плюшевої пряжі, діткам це дуже подобається. Вони такі м'які, ніжні та милі. Також в'яжу багато брелків. Це такий дуже цікавий сувенірчик. Може купити будь-хто, як і дорослий, так і дитина. Можна на рюкзак, до ключів, до сумочки. Це такі дуже такі універсальна річ. Є різноманітні шапки, ось, наприклад, їх можна також в машину. Це дуже цікаво та піднімає настрій.
У нас є балансири. Бачите, чому класно для діток, да, розвиток? Бо дитина у грі навчається, всі матеріали абсолютно сертифіковані, у нас все дуже екологічно, акрилові фарби, акрилові лаки, які по стандартам відповідають за безпеку іграшок, тому абсолютно все безпечно. У нас дуже круті штуки є, вони дуже-дуже, знаєте, це хід продажів наших, це котики. Котики мають різні емоції з обох сторін, і їх можна будувати з них пірамідку. Котики-брелочки теж, це такий наш хід, вони також різні емоції мають, і вони дуже такі позитивні. А є у нас ще хід продажів наш теж, це лисички. Це теж дуже люблять і дорослі, і діти.
До святкування долучилися представники товариств Польщі, Німеччини, Ізраїлю та інших країн.
Сьогодні ми пропонуємо німецьку кухню, німецькі традиційні кухени. Так, Pflaumenkuchen, Apfelkuchen, Mohrenkuchen. Багато смаколиків ще є брецелі також і цукерочки з Німеччини, Мауам і Гуміберхен, такі самі смаколики улюблені. Це ви самі готували сьогодні? Вчора. Вчора ввечері, так, на сьогодні.
Ми маємо можливість виставити свою продукцію, свої доробки. Це фестивалі польської пісні, це виступи хорів, які ми мали, це польська школа, це колективи наші.
Це все за 25 років.
Окрім ярмарку, відбувся велозабіг, який об'єднав лучан в одне ціле. Долучився до заходу і представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, який підкреслив важливість того, щоб лучани пам'ятали про знакові події міста та цінували значення цього свята.
Важливо, щоб громада єдналася. Не можна закриватись, навіть попри війну, попри страх, сум. Закриватись не потрібно, оскільки ми живемо, дякуючи нашим Збройним силам, захисникам і захисницям у мирному місці, ми маємо показувати і надихати інших жити повноцінним життям, одночасно допомагати Збройним силам, допомагати тим, хто зазнав різного роду травм під час війни. І не святкувати, але відзначати.
День міста відзначатимуть 13 та 14 вересня. В ці дні заплановано чимало подій, тож долучайтесь і відзначайте День улюбленого міста в колі рідних, друзів чи сусідів.